Вітаю! У цьому відео я познайомлю вас із способом масового додавання кандидатів до облікового запису CleverStaff, а саме через заповнений файл Excel. Зробити це досить легко. Для початку нам потрібно завантажити файл приклад. Для цього заходимо в розділ «Кандидати». Там в блоці «Масові операції» біля «Імпорт з Excel» є приклад. Його треба завантажити. Після того, як ми його завантажили та зберегли в окремому місці, нам потрібно відкрити його та заповнити кандидатів за чітким прикладом. Інформація про кандидата розміщується в стовпцях і відповідає 19 стовпцям. Перший стовпець – ім'я, друге по батькові, третє прізвище тощо. У першому рядку йде перерахування того, яку інформацію потрібно заповнювати. Два наступні рядки, другий та третій, це вписані в таблицю тестові кандидати для прикладу того, як потрібно заповнювати. Для масового додавання вам потрібно вписати усіх ваших кандидатів за цим прикладом. А вже безпосередньо перед фінальним зберіганням файлу для імпорту в CleverStaff видаліть, будь ласка, другу і третю строчку з тестовими прикладами і збережіть фіналізовану версію вашого файлу. Після того, як ви зберегли таблицю, раджу перевірити її розмір. Переконайтесь, що файл важить не більше 7 МБ. Якщо ви побачите, що ваш файл перевищує це значення, просто розділіть таблицю на два Excel документа. Після цього за допомогою функції «Import з Excel» оберіть цей файл, і система виконає масовий імпорт кандидатів. Друзі, сподіваюся, що це відео було корисним і змогло пояснити, яким чином можна додати велику кількість кандидатів через масовий імпорт з Excel документу. Якщо у вас будуть виникати питання, ви завжди можете звернутись до служби техпідтримки. Гарного користування CleverStaff!